Друзі, вітаю вас на каналі В'язальні посиденьки. Мене звати Діна, і сьогодні я запрошую вас на майстер-клас по в'язанню ось такої чудової, простої, легкої маніжки. Вона універсальна, підійде і для хлопчиків, і для дівчаток, можна зв'язати і для себе. Я в'язала для доньки. І зараз я розкажу вам, як зв'язати подібно з будь-якої пряжі і на будь-який розмір. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною і давайте в'язати. Перед початком в'язання нам треба зробити зразок, на базі якого ми будемо робити розрахунки, тобто пров'язати резинкою два на два невеличкий квадрат десь розміром десять на десять сантиметрів. Візерунок дві лицьові петлі, дві виворітні. І повторюємо дві лицьові, дві виворітні, тобто рапорт візерунку чотири петлі. І коли ви пров'язали такий зразок, попрали його, берете лінійку або сантиметрову стрічку, трошечки ось цей зразок розтягуйте, тому що коли ми одягаємо маніжку через голову, так, ми дійсно розтягуємо ось цю резинку. Отже, розтягнули, але не дуже сильно, так, і заміряли, скільки петель у нас виходить в десяти сантиметрах. Відповідно до моєї пряжі, яку я використовую, а я взяла для в'язання бобінну італійську пряжу Sofil метражом триста метрів на сто грамів, спиці три з половиною, в мене вийшло, що в десяти сантиметрах двадцять одна петля, і також я заміряла кількість рядів, тридцять дев'ять рядів. Це для вив'язування горловини вгору. І тепер на базі цих розрахунків я можу зрозуміти, скільки мені треба набирати петель на той об'єм голови, на який я в'яжу. Як я вже сказала, я в'яжу для доньки на об'єм голови п'ятдесят три сантиметри. Отже, я складаю пропорцію п'ятдесят три множу на двадцять один, ділю на десять, і в мене виходить сто одинадцять цілих три десятих петлі. Звісно ж, мені треба, щоб в мене було ціле число, тому я ем, скругляю його, тобто роблю таким чином, щоб кількість петель вона ділилася на рапорт візерунку, тобто на чотири петлі, так, що складають візерунок резинки. Отже, в мене виходить сто дванадцять петель, тобто я округляю до більшого числа, сто дванадцять ділиться на чотири, і ще я додаю одну петлю для замикання в'язання в коло. Вона в нас після цього процесу піде під в'язання, тобто вона скоротиться і залишиться на спицях сто дванадцять петель. Отже, мій наборний ряд сто тринадцять петель, і можемо приступати набирати ці петлі на спиці. Я набираю петлі звичайним способом, методом павичий хвіст.
Я набрала необхідну кількість петель, і далі я буду в'язати на довгих спицях методом Magic Loop. Якщо у вас є панчішні спиці, можете скористатися ними. І отже, я десь посередині буду розсувати петлі і витягувати тросик. Ось таким чином. Витягую. І також треба буде вирівняти петлі, перевірити, щоб вони не перекрутилися, щоб потім не перев'язувати. Отже, перевіряємо, щоб вони дивилися в один бік. І зараз нам треба буде скористатися додатковою спицею. В мене це взагалі така іголка, щоб замкнути в'язання в коло. І отже, я зараз буду перекидувати з дальньої спиці на ближню спицю до мене ось петлю і робити протяжку. Отже, я підхоплюю крайню петельку, далі перекидую також прямо петельку з іншої спиці, і тепер я буду робити протяжку. Так мені буде зручніше. Підхоплюю ось цю другу петлю на голочці і роблю протяжку, тобто протягую її через крайню петлю. Все, зробили. І тепер я ось так повертаю петлю так, на спицю, з якої ми, в принципі, починали робити наборний ряд. Далі я ниточки підтягую, скорочую відстань між спицями, так, щоб не було такого дуже сильного зазору, ось таким чином, і буду починати пров'язувати. Значить, витягую одну спицю таким чином, щоб мені було зручно пров'язувати мій візерунок. Ось дивіться, так, і з іншого боку в мене такий хвостик також, це нам додає можливість зручно в'язати. Ми перевіряємо, щоб петлі всі дивилися в середину в'язання, і починаємо пров'язувати наш основний візерунок, тобто дві лицьові петлі, одна лицьова, друга лицьова і дві виворітні. Одна виворітня і друга виворітня. Все, рапорт візерунку ми пров'язали і тепер повторюємо. І так повторюємо до кінця спиці, там, де в нас буде перехід. Отже, в'яжемо дві лицьові і дві виворітні. Дві лицьові, дві виворітні. Я вже пров'язую останні дві виворітні петлі.
І далі переходжу до в'язання на іншій спиці. Для цього я її ось таким чином буду тягнути за тросик і просувати петлі до краю спиці. Так, виводжу цю спицю наперед. Ось, а та спиця, де ми вже петлі пров'язали, вона в мене як позаду виходить. Отже, я її витягую таким чином, щоб мені було зручно в'язати. Так, з іншого боку в мене також тросик, така петелька, щоб було зручно. І все, тепер я можу пров'язати далі свій візерунок. Отже, в мене були останні дві виворітні, тож я пров'язую наступними дві лицьові, так, потім знову дві виворітні і так в'яжу до кінця ряду. Я вже дов'язую ряд до кінця, пров'язую дві останні виворітні петлі і далі переходжу до наступного ряду. Все дуже просто, ми повторюємо те, що вже робили, підтягуємо другу спицю за тросик, так, витягуємо петлі до краю спиці, ось таким чином. І орієнтуємося ось по хвостику, він показує, що це початок нового ряду. І далі починаємо пров'язувати все той самий наш візерунок резиночки, тобто пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні петлі, в'яжемо до кінця ряду і так в'яжемо вгору необхідну нам кількість петель відповідно до бажаної висоти горловини. Так, ми ураховуємо подвійну висоту горловини, тому що горловина буде складатися вдвоє. Я пров'язала необхідну мені висоту горловини. Можна просто приміряти і зрозуміти, скільки потрібно в'язати вгору. Можна виміряти по вже наявному светру, яка вона повинна. В мене в сантиметрах вийшло, давайте подивимось, скільки. Це чотирнадцять з половиною сантиметрів. І тепер ми будемо переходити до в'язання основної частини маніжки. Ми будемо додавати петлі. І тепер згадаємо, скільки петель в нас на спицях. В мене це сто дванадцять петель. Рапорт візерунку, з якого ми будемо починати, це сім петель. Отже, в мене шістнадцять рапортів, але, як я сказала, я буду додавати петлі, і мені треба додати ту кількість петель, що буде ділитися на сім. Якщо у вас не виходить така рівна кількість, ви можете додати іще додаткові петлі, які вам необхідні. Отже, переходимо, пров'язуємо п'ять виворітніх петель, Так, в мене четверта, п'ята. Після цього я додаю одну петлю. Я це роблю через накид, причому накид я роблю, закручуючи ниткою ось таке кільце. Потім я це кільце повинна накинути на спицю, ось, закрутила кільце, накинула і затягнула ниточку. Все, петля додана. Далі пров'язую лицьову петлю. І тепер повторюємо. Тобто рапорт нашого візерунку буде шість виворітніх петель, одна лицьова, шість виворітніх, одна лицьова. Тому пров'язуємо п'ять петель виворітніх, потім додаємо петлю, якщо необхідно, додаємо згідно з тією кількості, що нам необхідна, і потім пров'язуємо лицьову петлю. Переходимо до в'язання наступного ряду. І наш вертикальний рапорт візерунку складає якраз два ряди, тобто ми їх будемо повторювати постійно. Перший ряд ми вже пров'язали і зараз переходимо до наступного. Отже, пров'язуємо спочатку виворітні петлі. Пров'язуємо одну петлю, другу, третю, четверту, п'яту. І ось цей накид, що ми його робили, додаючи петлі, також пров'язуємо виворітньою. Загалом шість виворітніх петель. Далі в нас лицьова, ми її просто перекидуємо на праву спицю, при тому нитка за роботою. І повторюємо. Пров'язуємо шість виворітніх петель, включно із накидом, який ми додавали. Ось він. Пров'язую виворітню петлею, а лицьову петлю я просто перекидаю на праву спицю. Так я в'яжу до кінця ряду. Переходимо до в'язання наступного ряду. І зараз ми з вами будемо фактично пров'язувати перший ряд нашого рапорту візерунку, який складається з двох рядів. І як в першому ряді ми будемо ось цю витягнуту петлю пров'язувати лицьовою. Отже, в'яжемо спочатку шість виворітніх петель, три, чотири, п'ять, шість. І наступна петля, вона в нас витягнута, ми її в цьому ряді пров'язуємо лицьовою. Все, повторюємо. Пров'язуємо шість виворітніх петель і одну лицьову. Так ми в'яжемо до дванадцятого ряду, тобто повторюємо рапорт нашого візерунку, що складається з двох рядів. І в дванадцятому ряду ми з вами будемо знову робити додавання петель. Після того, як петлі буде додано у дванадцятому ряду, ми будемо робити додавання у кожному п'ятому ряді за таким самим принципом. Спочатку пров'язуючи виворітні петлі, роблячи накид за допомогою такого кільця, І в'яжемо так, доки не вив'яжемо всю довжину маніжки. В мене довжина маніжки складає вісім з половиною сантиметрів і ще закриття айкордом пів сантиметра. Тобто в цілому виходить дев'ять сантиметрів, але ви можете зробити маніжку іще більше, тобто це вже на ваш а, смак. Я дов'язала до дванадцятого ряду, і в цьому ряді ми будемо робити додавання петель. І ще раз вам покажу, як це робиться. Отже, спочатку ми пров'язуємо виворітні петлі. Це в мене шість виворітніх петель. Так, остання. Далі ми робимо накид за допомогою кільця і затягуємо ниточку. Все, петлю додано і далі пров'язуємо лицьову. І, як я вже казала, такі самі додавання робимо в кожному п'ятому ряді. Переходимо до закриття петель, закривати будемо айкордом. І для цього пров'язуємо дві лицьові петлі, а далі слідуючі дві петлі будемо пров'язувати разом лицьовою. Ось таким чином я послабляю петлі, бо вони туго затягнуті, і пров'язую разом дві петлі лицьовою. Потім перекидаю назад на ліву спицю пров'язані петлі і повторюю. Знову пров'язую дві лицьові петлі, перша, друга лицьова, а наступні дві петлі пров'язую разом. Послабляю петлі, в мене туго вони пров'язані. Отже, пров'язую дві петлі разом лицьовою і знову повертаю ці петлі назад. І так ми в'яжемо до кінця ряду, поки в нас не залишаться останні три петлі. Отже, в мене залишились останні три петлі, і я їх для зручності перенесла на таку пластикову додаткову спицю. Якщо у вас такої немає, нічого страшного, можете залишити на звичайній спиці. Я обрізала ниточку, і зараз я буду ці петлі приєднувати до начальних петель, щоб у нас тут все було рівно, гарно і не було ніяких зазорів. Отже, я першу петлю знімаю зі спиці і буду зараз її прошивати. Прошивати буду згори вниз, ось таким чином, з правої сторони до лівої, так, ліворуч. Ось таким чином протягую нитку крізь цю петлю, не дуже затягуємо, тому що нам ще ця петля знадобиться. І далі першу петлю шукаю і підхоплюю її за обидві дужки. Ось таким чином. І прошиваю.
Все. І тепер я повертаюсь до петлі, але вже прошиваю її в зворотньому напрямку, знизу вгору, тобто з лівої сторони праворуч. Ось таким чином. І тепер в нас утворилася ось додаткова петля. І е, таким чином в нас край, він іде дуже рівненький і немає ніяких тут якихось зазорів. Далі повторюємо те саме з наступною петлею. Отже, згори вниз прошиваємо, так, ось таким чином цю петлю, протягуємо ниточку. Далі шукаємо наступну другу петлю, з якої ми починали, так, ось тут закривати наше в'язання. Знову ж таки, за дві дужки петлі прошиваємо її і повертаємось знову до знятої петлі. І вже в зворотньому напрямку, знизу вгору, вводимо голку і протягуємо ниточку. Все, підтягуємо, і в нас вже сформувалася нова петелька. Так, і а, таким чином в нас дуже гарне закриття. Далі остання петля, робимо все те саме, прошиваємо перший раз згори вниз, шукаємо останню петлю, її треба також підхопити за обидві дужки, вже прогортаємо в'язання туди назад. Так, і дивимось, де в нас остання петля. Ось вона тут є. Прошиваємо, витягуємо нитку і повертаємось назад до останньої знятої петлі. Так, і знову ж таки в зворотньому напрямку прошиваємо цю петлю, утворюємо останню петельку. Все, готово. Два края ми з'єднали, і зараз тепер треба цю ниточку сховати. Ось таким чином я підхоплюю просто за петельки голкою і витягую нитку. І далі ще, якщо нам все подобається, все, тепер починаємо нитку фіксувати, ховати. Далі десь на п'ять сантиметрів, ось під петлі будемо ховати цю ниточку, після чого ми її обрізаємо і ховаємо іще один хвостик від початку в'язання. Все, робота над маніжкою завершена, і залишиться лише її попрати і носити.